У нас проблема, дорогенькі мої. У нас батарея гавкнула. Батарея гавкнула в машині. Баста, баста. Ми повключали, зараз треба мити оце, поїмо. У нас є багато дуже тих міртіллів. І ми зараз снідаємо. У нас гавкнула батарея. Бачите, скільки тут всього є у нас. Ми зараз будемо шукати механіку. Ми відкрили механічно двері, машина не відкривається. Ось ці двері не відкриваються задні. І ми виходимо через ці двері, бічні двері. То означає, от, що не заряджається телефон. Ми включили от той холодильник день і ніч. <laughs> День і ніч він був тут включений. Ми тут зупинилися, та якби і мотор не робить, машина не робить, і батарея гавкнула, ви зрозуміли самі. Давай. Цей сир купили, сир не хочеться. Ми зараз скоренько з'їмо йогурт, той, що ми купили, і ото, що той весь хліб, що є, і йдемо, обід буде в ресторані, вечеря в ресторані. Нам треба, це не їда нам в голові, нам основне механіка знайти, знайти механіка. Кінець на тому, щоб нам батарею або поміняв, або зарядив, коротше. Уже мій компаньон шукає, от інструкція. І це не так легко, дорогесенькі мої. Тому що наша машина дуже здорова і зарядити на ті, от, як вони шнури ті називаються, не може маленька машина. Я пізніше вам розкажу, зараз в мене батарея вже кінчається, все кінчається, ой-ой-ой, що буде. Я їм спочатку то, що потрібно, <laughs> бо треба ці доїсти. Ми вчора цілий день носили по місті. Думали зробити перекус, і ми там забули за них. Зараз помили, гарно помили, і ось так. Ми дуже-дуже-дуже-дуже багато всього накупили. Отам впереді, отам все шопінг, щоб ви знали. От нова сумка. Рюкзак цей зараз я поміняю. Вчора тільки що купила рюкзак, я зрозуміла, що я не буду в ньому ходити. Дуже у нас всього багато є. Ми дуже багато взуття накупили. Великі фірми, великі марки на великих знижках. Вже мені того хліба не хочеться, абсолютно. Хочеться мені отого наїстися, з'їсти ось такий кусочок хліба з тим йогуртом і все, йти в бар кафе пити або капучино. Так ми робимо. Amore, tieni tu.
Non è lui.
Offerto un giro, cazzo, se non ci offriva un giro, abbiamo pagato. Puoi venire in
Sì, in officina, sì, ok.
cambiare Batteria. Ok, Se vuoi seguire.
Sì. Quanto tempo ci vuole?
Ah, 5 minuti si cambia.
Sì, ok, bene. Так, є гарна новина, що нам батарею сюди привезуть. Ми вже раді, ми чекаємо, сказав, через 15 хвилин. Я вже така радісна, радісна. Зараз вам покажу, що я дещо купила, які скарби, з радості я вам дещо покажу. Наша машина гудить. Ми вже поставили батареї. Тут у нас всього дуже-дуже багато. Ну, це бардак такий, що не отут весь наш цей, що ми купили, там дуже багато всього є. Зараз я дивіться, скільки тут ще є всередині. Ну, зараз я вам покажу. Яке взуття я купила. Яка ціна, яка гарна. От це один, два, три мого компаньйона. Тут куртку ми купили. Таку куртку шикарну ми купили. Я буду говорити ціни, він буде міряти вдома. Хоч у нас жара ще 35 градусів в Тоскані, але ми включимо кондиціонер і ми будемо це все міряти. А оце моє взуття і це його взуття. Тут у нас трошки бардачок такий, бо ми тут всі ковдри згорнули всі разом, бачите? У нас тут м'яко-м'яко. От, скільки в нас тут всього є. Зараз я вам покажу, дивіться, яке я взуття купила. Покажу вам спочатку ось це. Саламон. Багато людей не знає, багато знає, що таке Саламон. Це взуття, яке в мене вже вдома є, для ходьби. Воно вам допомагає, воно вас попихає. Ви подивіться, скільки коштувало. 153. Це останній номер я купила. Пізніше 125. Пізніше тяжкий номер його не купую. Я купила за 69 євро Саламон. Прошу, подивіться, який колір навіть гарний. Остатня пара, та якби. Не продається, бо то такий розмір для жінок, вони завеликі не підходять, а для чоловіків замалий. Ну, коротше, такий от, бачите, бордовий, такий красивий колір. Не пишіть мені, що то якесь вживане, <laughs> або ще щось, бо ще люди можуть таке написати, що і вживане. Ви розумієте, які ідеальні, ви тільки подивіться. У мене ще ті світлі є, я вам покажу. Саламон — це номер один. Зараз підемо, я ногті треба стерти. Це для ходьби, для бігу, для ходьби особливо. Ще одне взуття для горів. У мене були гори, у нас були одинакове взуття в гори, ходити, їздити. Тут ми вже заряджаємо, бачите, телефон заряджається. Як є світло, є. Тут все можна зарядити, як батарея, все нормально. Він нам поміняє нову батарею зараз привезе.
Не знати, скільки це буде коштувати. Зараз вам ще покажу це взуття. Не знати, скільки буде коштувати, дорого буде коштувати, тому що мій компаньон каже, я не знаю, скільки, залежно яка батарея, може коштувати 300-400 євро. Пізніше дорога, він сюди приїхав, робота. Це все коштує, дорогенькі мої, це все коштує, подорож дуже дорога. Так, дивимося, що тут в мене є. Це в гори ходити по каміннях, навіть по польовій дорозі можна. Дивіться, 124, 125, бо тут 90 є. Пізніше 109, 105. Я купила за 49. За 49. Марка ось ця. Я вже маю радість і дивіться знову. Колір я не вибирала. Мені знову так попало, бо це остатній розмір такий. Колір підійшов добрий, бо я якийсь зелений, якийсь синий, я не люблю такі кольори. А отакий бордовий, він такий, знаєте, одягну все на чорно, одягнуся все на чорно. Візьму такі червоні, ці от, скарпоні, як вони там називаються в Італії. І якийсь рюкзак червоний, і я красива жінка. Це вони спеціально до горів. Це можна, я і по асфальті ходила. У тих перших, що я купила, так по асфальті зимою гарно йти, але бачите, тут трошки такий так якби замш. Тут воно тверденьке, щоб ви таке, знаєте, не вдарилися в камінь, щоб ви себе не поранили. І тут такі, як в тракторі, щоб не буксувати. По болоті, по глиняній такі, по каміннях. За 49 євро. Ви собі можете представити, яка краса. А які ми інфрадіто купили за 11 євро. Він чорний, а я розовий. Я не хотіла розові, але такі вони коштують, дорогенькі мої, вони коштують 35 євро та марка. Як вони називаються? Зараз я не пам'ятаю, тут їх нема. Я зеркало таке купила. Тут що таке є? А, штани мої, штани ще купила. Та я не хочу вам показати, всього вдома багато є, я вам покажу такі штани. Такі тоненькі, тоненькі, тоненькі. Зараз я вам покажу, дивіться. Вони такі будуть, знаєте, до половини ляшки, до половини ляшки. Коліно закрий так добре-добре вниз. Ось яка марка. Дивіться, вітерець дує. Дивіться, які вони тунесні, вони як шовк. Як шовк, то ужас, які вони приємні, які кишеня є. Є дві кишені, я одною рукою знімаю, вам не можу показати. Я за 32 євро заплатила. Зараз подивимося, чи тут ціна є. 33. Велика знижка не була. Ну, коротше, 40 євро заплатила 33. Бачите? Ну, нехай буде. Я не куплю в себе в місті, тому що вони ось, бачите, вони дуже тонесенькі. Що тут ще? Куртку я не буду витягати, куртка шик. Тут взуття воно вже так запечатане, я не буду витягати. Коротше, всього дуже багато є. Я закінчую і бо чекаємо, зараз той має прийти. Все в нас є, бачите, вон навіть туалетний папір, ми ходимо тут бар, ми близько центру, дорогесенькі мої. Ми близько центру.
І тут бар рядом є, ресторан, все, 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 ми дуже близько центру. І саме основне, що ми не платимо безплатно тут, бо багато тут треба платити. Бачите, в жовтому як їдять. От сидять, сидять і їдять так само. Ми хочемо таку машину купляти. Дві жінки, бачите? І ми хочемо таку маленьку машину купляти, ну як маленьку, такого, такі як оті білі, ті жовта, жовта ні, але білу таку ми хочемо купляти, щоб там їсти, спати і коротше. Але туалета і <laughs> ванни і з душу там не буде. Все, я закінчую, дорогесенькі, на тому закінчую.
Eh? Che non l'hai detto ieri sera? No, ma
Приїхали так скоро. Це наше сміття треба викинути. Казали, 15 хвилин мають закінчити роботу, вони за 10 приїхали. Це північ, дорогесенькі мої. На отакі Soccorso Stradale. Машина називається ось така Soccorso Stradale, бачите? Ecco qua, на служебній машині. Я задоволена і рада. Зараз йдемо всі гроші ще знову тратити. Ще трохи лишилося, мені ще дещо треба, якісь піжами, труси. Тут всякі такі, знаєте, дорогі, гарні, якісні, дуже марка велика. Йдемо тратити.
Tanto vado a prendere la macchina.
Poi siete veloci, mamma mia, come siete bravi, Attrezzati.
Sì.
Ma lei è residente qua? Proprio vive qua?
Sì, sì. Sì.
Bello questo paese, mi sono innamorata. Sì. Poi pizzoccheri assaggiato per la prima volta qua, sono impazzita. Ha detto, ho girato tutta Italia, ma mai un piatto buono come questi pizzoccheri mai mangiato, mai.
Anche i sciat devi provare.
Ah, sciat?
Sciat.
E che cos'è sciat?
Sono delle palline di grano saraceno con dentro il formaggio, fritte.
Ah, Con burro, salvia, sempre così?
Buonissime.
Sciat. Ora è importante non dimenticare. Sì.
Di solito ti danno un piatto di sciat con la bresaola, è una bomba. È una bomba.
Poi ho provato anche a casa a fare questi pizzoccheri, mamma mia, strabuoni. Poi cavolo mi piace, tutti gli ingredienti che mi piacciono.
Sì, anche a me, anche a me. La verza anche mettono.
Verza, Sì.
Sì.
Закінчив роботу. Ось сюди прийшли. Зараз будемо пити капучино, тому що трошки відпочити, загрітися. Нам подобається цей бар, дуже такий. Він дуже-дуже гарний. Buono. Ми тут знову зупинилися в тому самому кафе, в барі, і п'ємо ось таке капучино. Роблять тут більше кави і дуже-дуже горяче, тому що тут гори, і роблять горяче. І подають, і зразу вам дають два цукри. Два цукру дають, бачите? Інакше, ніж в Тоскані. Ось це Лівіньо, дорогесенькі мої. Хотіла я вам показати. Це що швейцарські? А, це то різні прапори, то є і швейцарські, і всі решту, бо ми на границі зі Швейцарією. Приїдьте обов'язково сюди. Тут знижки великі, почалися знижки 7 липня знижки. Ви тільки гляньте, яка тут краса, 12 градусів зараз в даний час. Тут отакі хати. Бачите? Ага. Яка тут краса. Ви тільки гляньте тут. Бачите, як люди вдягнені. Хто як, ну 12 градусів, ви розумієте? Багато дерев'яних хат є, багато старих. Я вже вам 150 разів говорила, що тут є 150, більше, 160 всяких різних магазинів, де вам роблять знижки. Дуже знамениті парфуми, марки всякі є. Спортивного тут дуже багато. Бачите? Тут я тільки що зайшла. Ні, не тут, в другому я зайшла. Я собі знову таке купила, бачите, написано Лівіньо. Ще одне таке браслетик такий. В Україні золото чіпляють, а в нас тут простота, простота. Ми любимо тут дуже по-простому їсти, відпочивати. Тільки подивіться, яка хата стара. Тут таке все, знаєте, ви підіть, подивіться в інтернет. Це таке село глухо-глухо віддалене від усього. Сюди зимою не доїхати. Тут 8 місяців, 8 місяців тут сніг і зима.
Але Італія рішила відновити багато років назад це село. Тут не платиться 25% податків. І 7 година. І зробили таке туристичне місце. Відкрили дуже багато магазинів. Вверх, вниз, оці, як вони називаються. Тільки гляньте. Я просто відірвана, я навіть забула за все, за роботу, за мою хату. Ми вже тут, напевно, четвертий раз приїжджаємо, і я 50% знижка, бачите? Капріза оця марка. От наша ця є, як вона називається, береза. Ростуть тут берези, трави ростуть менш-більш такі, як в Україні, тому що клімат той самий. От 30% знижка. Як ви бачите, ось стоїть береза, українська береза. Вони тут є. От як приємно, бачите, яка кора. А я вже дуже-дуже багато березу не бачила. Ось яка вона гарненька. Натуральна, натуральна. Ось так. Ресторани, бари. Люди п'ють, їдять, дуже багато всяких магазинів. Дуже гарних, красивих. 7 година. Люди вже помаленьку йдуть за стіл. Всякі тапочки, іграшки. Тут така одна велика довга вулиця. Я тут Софійці теж вже і купила і одяг, і ляльку таку купила. Дуже багато туристів тут, багато людей сюди приїжджають, на роверах тут дуже багато. Спорт, тут спорт, спорт круглий рік. Дуже розвинутий спорт зимою і літом. Я літом, звичайно, сюди не хочу приїхати зимою, тому що я зиму бачила в Україні. Я не хочу снігу, я не хочу такого, знаєте, світ мене разить сніг, мене все дратує. Ще одна хата. Бачите, як їх відновили, там люди живуть, маленькі віконечка. Більйо тут абсолютно заборонене вішати. Обов'язково, обов'язково приїдьте. Літом, коли от сальді буде, то тут стільки всього 50%, 40%. А і ще воно дешеве, тому що я вам говорю, IVA не платиться тут.
IVA – це податок 22%. Якщо, наприклад, в Італії та майка коштує 100 євро, тут така самісінька майка тут буде коштувати 80 євро, а ще як знайдете 30% знижка, або 50, ми дуже багато всього купили, 50, 40. Тоді до 50% знижка, бачите? От такий будинок. Джерані, джерані, джерані. Дуже людей багато з собаками. Окулярів тут дуже багато можна купити. Зір задурно провір, controllo di vista gratuito. Не платиться за вам провірять зір, не припишуть вам окуляри. Якщо хворі очі, то цього вам не буде. Це лікар повинен робити, але якщо чи вам плюс, чи вам мінус.
Ma ci fermiamo subito appena arriviamo là.
Ви тільки гляньте.
Ma ci fermiamo subito appena arriviamo là. Sì.
Це просто, я закохана, дуже сильно закохана в Лівіньо.
No.
Мій компаньон вже знає, що він перший Лівіньо, пізніше <laughs> він.
Perché si è scaminato e c'è troppo, è troppo.
Зараз йдемо в ресторан їсти піцокері, типічну кухню. Типічно, типічно. Ще я вам покажу оці от квіти. Дивіться. Це все живі квіти. Ну як, ну як, ну як?
Vita la vita.
Ну як не закохатися тут?
Via bambini.
А там от і строять, строять, будують щось нове, нове. Оп, машина. Машина. Йдемо вперед, йдемо подивимося. Капучино ми тут 2 євро заплатили. Чуть-чуть дорожче капучино. Тут ми просто пили, їли, і нам дуже це сильно сподобалося. Музика деяка, де-куди, не де гудить, але мені треба її трошки подальше, бо мені може YouTube заблокувати. Але йдемо вперед і А, тут ще багато профумерія є. Така профумерія, де профуми теж, великі знижки, всі знамениті марки, і їх можна на вулиці попробувати. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка краса. Тут минулого року піцокері ми їли. Дорого. А, вже закрили, бо в 7 годині закривають. От єдина проблема, що тут в 7 закривають. От в 10, дивіться, я вам тільки зараз покажу. Що то за розклад роботи такий? В 10 відкривають, 12:30 закривають. Я не годна нічого купити зранку, бо вже магазин закритий. 12:30 закривають. 2:30 знову відкривають, в 7 вже. Люди ще ходять, гуляють.
О, тільки в суботу пів, о, вчора було пів восьма. Все, все, все вже закрито. А люди ще ходять, люди ходять, дивіться, скільки людей. Люди ще би щось купляли, вони вже магазини закрили. І так дуже багато таких магазинів.